Єсть! Друзяшки!
Там трішки я обісрався.
Сюгай Ленг. Щось дуже сухе. Дрин знову в ділі.
Щось мені здається, що на цей воблер тут, можливо, щось і спіймаю.
Ігорьок, ти побачив щуку?
Бачив двічі.
О, друзяшки, привіт! У нас рибалка в джунглях. Он Ігорьок пролазить. У нас тут хащі. Шукаємо щуку в щучу погоду. Ігорьок, а що ти? Без ні приїхав. <laughs> Чи що?
Буду ловити руками, друзі, як в дитинстві.
Да, друзяшки, дивіться, який у нас класний містячок. Ми приїхали. Сьогодні покидаємо. Сьогодні в мене з Aliexpress оцей патик клятий. Будемо його сьогодні тестити в таку класну погоду. Тобі подобається погода? Куди ти пішов? Не впади в воду. Не впади в воду. Вже купатися лізе, що ти мене закрив.
Тримай. Краба в кінці.
Друзяшки, ну, ситуація яка? У нас зараз 6 ранку, ми приїхали на річку Псел знову спробувати спіймати щуку. Що з цього вийде, дивіться в цьому відосі. Гарного вам перегляду, не перемикайтесь. Ми вже одяглись, все заряджено. Починаємо рибалку. <laughs> Ну що, друзяшки, розпочнемо цю рибалку з того, що ми вже з Ігорьком як 20 хвилин тут все пообкидували. На тейлспінер я закидував на ось цьому місці. Попереду ще 2 години рибалки, підемо далі в хащі. Зараз почнемо з того, що треба вам на спінінгову риболовлю у дощ. По-перше, це дощовичок. У мене дощовичок Flagman. Ось такий класний, ще є ось капюшончик. І вейдерси. Вейдерси. Тому що, коли ми сюди йшли, то тут дуже було, по-перше, була темрява. По-друге, були калюжі. Якраз в вейдерсах прям здорово було це все проходити. По оснащенню, дивіться, рюкзачок у мене сьогодні Pro Competition. Сьогодні чисто з одним рюкзаком. Ще взяв свій спінінг Stinger. Як же без нього? Також. Ха-ха-ха, сьогоднішня шляпа отут відпочиває. Сюгай Ленг. І ось така катушка мультиплікаторна теж Сюгай Ленг. Зараз саме її я буду збирати.
І подивимося, як нею закидувати. Порівняю звичайну ось таку історію, як всі звикли, та мультиплікатор. На мультиплікатор я вже пробував рибачити, прикольно. Треба дуже сильно слідкувати за шнуром, тому що можна запутатись. Друзяшки, що в мене в рюкзачку? Може, вам буде цікаво. Зараз трошечки вам покажу. Оп! Розстібаємо одною рукою. Так, тут ще є два приколяси, друзі, з AliExpress, які я сьогодні тестити не хочу, але в наступному відосі, там, де буде ставок, ми вам обіцяли ставок, буде ось ця штучка. Дивіться. З AliExpress приїхала ось така фігня. Дивіться. Також така сама, але трошечки наповнення інше. Ось таке, дивіться. Вертушечки. Раз, два. Не бачу сенсу їх кидати тут, тому що і на нормальні наживки мало вдається, що тут спіймати. Тому ось ці приколяси, ось ці белешні вертушечки будуть в іншому відосі, друзі. Так що підписались зараз, як хто не підписаний, що досі не підписані. А я зараз складаю ось цю штучку, підберу під тест, що у нас там виходить, на неї можна почепити. І погнали ловити. Так, дивимось ближче на це. Це що? На цей витвір мистецтва, друзі. Так, взяв щипчики, зараз буду вішати ось такі азуровські, бачите. Класні, щоб шнурок, якщо що, швидко відрізати. Чіпляю їх завжди на ретрівер, отак от. Класні, якщо що, кому треба, рекомендую такі. Так, полетіли, що у нас тут? Дивіться, спінінг. Спінінг 1,8 довжина, 7,28 тест. Як він складає? Отак складається. Чирікс. Виходить у нас тут 5 частин. 5 частин. Дивіться, яка ручка, да? Як вам ручка? Зацініть ручку. Як на мене, виглядає прикольно. Також чітко підходить під катушку.
Клас, клас. Ця палка обійшлася мені разом з катушкою в районі щось 1000 гривень, навіть менше. Посилання буде під цим відео, кому цікаво, може отака історія, хто хоче спробувати. Додивіться ж відос до кінця, не зламається воно, побачимо. За такі гроші, якщо воно переживе одну рибалку, то це вже добре. Так, друзі, будемо чіпляти щось з типу ось цього, мабуть, воблера. Давайте спробуємо, бо у нас водичка мутна. Нам там підписник підказував, що якщо вода трошечки мутна, коли її багато, вона така калашматиться, мутиться, то треба щось яскраве. Якщо вода прозора, то треба натуралочку. Напишіть, що ви думаєте про це. Я думаю, що в цьому є якийсь сенс. Ну що, полетіли! Починаємо з воблера. Плюс-мінус, що треба робити. Натискаємо кнопочку, і у вас ось ця шпуля починає відмотувати шнур. Якщо ви почнете крутити, ця кнопочка йде вверх, і все, шпуля тримається. Бачите, я фрикціон затягнув, фрикціон у нас ось тут. Ось ця хрень, а ось це, я так розумію, тормоз. Так, трошки розкрутити. Щось воно не хоче. Бо якщо ось цю фігню відкрутити, отак, у нас не буде нормально мотати катушку. Так що це треба, я гадаю, що треба зажимати. Якось отак. Так. Погнали. 5 метрів перший закид. <laughs> Ну, нормально. Головне, щоб не було бороди. Опа! Борідка, друзяшка. Ось така справа в нас. Закид десь 20-й був. І Євген трошечки провтикав.
Ну нічого, в мене є друга палка, так що зараз буду на неї кидати, бо хочу спіймати щуку, друзяшки. Це витвір, звісно, мистецтва. Це ж, ну, виглядає класно, але, ну, як. Але ж є нюанси. Отак от вийти покидати, і отака от фігня. Ну, це руки просто з іншого місця. А так, в принципі, якщо ви шарите, то ви купляєте не ось таке барахло, <laughs> а щось інше, щось краще. Друзяшки. Ось таке побавитись на разок нормальна тема. По катушці можу сказати те, що треба її змащувати. Таке враження, що я кручу щось дуже сухе, друзі. <laughs> Щось дуже сухе. Ну, тут треба пройтися маслом. Сама палка непогана. Для воблеру, я думаю, що не дуже. 7,28 тест. Плюс довжина така, 1,80 м. Ну, що вона, я думаю, буде непоганий варіант, якщо ви починаючий рибак на мультиплікатор. Так, а я переходжу на іншу історію. До речі, стосовно історії. Я ж був на рибальці ось 2 дні назад. Як ми приїхали з Києва. Одразу побіг, друзі, ввечері на Дніпро. Як це було, зараз в двох словах розкажу. Ну, по-перше, погодка. Набагато краще, ніж зараз. Не було дощу, не холодно. Трохи був вітерець. І якраз гарний час для рибалки. Це було, друзяшки, з 6 до 8 вечора. Класний такий час, щоб спробувати спіймати судака. А на судака в мене був той же мій Stinger 2.24 з тестом 5.25 та котушка Stinger розміром 2500. До речі, ви можете такий самий комплект виграти. Друзі, оголошую конкурс та збір на ЗСУ. Посилання на баночку буде під цим відео. Баночка також ось тут. Донат від 100 гривень для участі. Долучайтесь. Звіт з минулого конкурсу вже в нас в ТГ. Результати, хто там переміг, теж в телеграм-каналі, друзяшки. За цей конкурс, за звіт теж буде, коли назбираємо ціль 20 тисяч, друзяшки. Так, 20 тисяч. Нам з вами треба допомогти зібрати на EcoFlow. 20 тисяч, ви можете сказати, що це за EcoFlow? Ну, звісно же, це дуже мало. Друзяшки, нам треба додати з вами до основного збору.
хлопцям. Так що долучайтесь і можете виграти суперприз Stinger комплект. Так що, ну, це прям класно, класно. Розіграш, до речі, проводить Монобанк. Ну, банка Моно, розігрує Моно. Так що це буде повністю рандом. І що в нас далі по дню на судака? Безліч на що я пробував ловити. Почав я з силікону, обкидав різні місця, вліво походив, вправо походив. І що, друзяшки? Ні ху. Напишіть в коментарях. Потім вже трошки почало темніти. Почепив я шляпу з Аліка, яка світиться. Ось, до речі, вона ось так виглядає. Чомусь гачки зроблені вниз, і мені так здалося, що вони будуть чіплятись, тому я зробив варіант наверх, пересадив оцю силіконку, яка світиться. Результат знову нібуя. Далі були спроби з воблером, знову нуль, блешню навіть спробував, теж зіро. Стоячи на пісочку з ліхтарем на лобі, я зрозумів, що судак шле мене на псел. І ось я тут, друзяшки. Щука клювала в цих місцяках. Ми спробуємо її зараз з вами зловити. Цей комплект легше, як на мене. Хоча це 2,22, а там 1,80 м. Так, в мене ж блешня, треба якось по-іншому. Давайте отак. Потрошки. Тянем, потянем. Щось да витягнем. Хто там у нас крадеться, Ігорьок? Шо? Розказуй. Як тобі рибалка?
Та що? Мені подобається. Чому подобається? Тому що я сухий отам всередині.
<laughs>
Тут то я мокрий, а там всередині сухо.
Бачите. Лагман.
Дощовичок від Flagman. Бачите? А там ззаді в мене. Ну, не буду піднімати, не буду.
Що в тебе ззаді?
Там трішки я обісрався, ну то нічого. Вейдерси теж Flagman, друзі. Сухо, ще я й в термобілизмі, теж від Flagman. Носочки в мене ще Декшел, шкарпетки. Теж бомба.
Що в тебе за палка? Теж з Aliexpress чи що? А, ні.
Не, Blackfire. Не Blackfire, а Blackfire. <laughs> Катушечка.
Бакфар.
У мене, да, воблерок.
Воблер начепило. І що?
Ну, щось мені здається, що на цей воблер тут, можливо, щось і спіймаю, тому що він дуже непогано грає. Або на тейлспінер, або ще на щось. Але на тейлспінер шанси відпадають, тому що там в мене з однієї сторони відпав глазик. Коротше, <laughs> тому на подбиту рибку, може, рибка і не буде клювати.
<laughs> Ну побачимо. Давай, приєднуйся.
Ловити, чи ти манав кидати? Хочеш каву?
Зараз хочу кави влупити.
Кави, ну давай каву. Влупим по каві. Я зараз спробую, друзяшки, дивіться, в мене який план. Ось таку вертушку кидаю 10 разів. Ось такий касмастер кидаю 10 разів. Ось таку вертушку 10. 9 чи 10. Ось цю я вже кидав. 4 по 10, 40 закидів. Йду туди в тунель. Чіпляю тейлспінер. І там ще це все залізо покидаю. Думаю, що я сьогодні ставку роблю на залізо. Бо така погода мокра, що хочеться кидати щось залізне, друзі. Ну що, кава?
Да.
О, о, о. Бачите, як грає? Ну, підсніму. Оп-оп-оп, оп, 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 оп. Прикольно. Ой-ой-ой-ой-ой! Дрин знову в ділі! Дивіться. Розплутався шнур. Пробуємо знову на цю фігню. Воблер стоїть. Оп. Щось поки не вдається далеко закинути. Зараз може щось інше почепимо. Спробуємо тейлспінер. Отак. Ось така у нас комбінація. Чикс. Він трошки важчий. Плюс-мінус. Можна сказати, навіть такий самий. Ну, знову метрів 10. Ігорьок, а ну на, спробуй. Ти таким рибачив чи ні? Сюгайленгом з Aliexpress.
<laughs> Ні, не рибачив. На, мій.
Давай мені свій. Оп.
Чуєш?
Ну що?
Така приколяха.
Перше враження. Там натискаєш кнопочку пальчиком, поняв?
Угу.
І притримуєш пулю. Кнопочку натискай. Щас, чик-чик. Більшим пальцем. Да.
Ну все.
Правою рукою. Правою рукою кнопочку.
Вот сюда.
Да. Оп. І тримаєш, і закидуєш. Поняв?
Ага.
Не-не-не.
Чикс.
Давай.
Да, і щоб бороди не було, як на житомирських тих катушках, пальчиком треба притримати.
Пальчиком.
Ну що, як воно?
Та незрозуміло, щось таке інше взагалі. Ну, але прикольно, теж прикольно.
Чисто побавитись.
Зараз.
Іграшка.
Зараз спробую далі кинути.
Ну, летить недалеко.
Потрібно звикнути трішки, друзі. Тому що <laughs> я до свого Blackfire вже звик і кидаю вже різні оснащення, а тут ще потрібно притримувати.
Це ти прям як фідер кидаєш.
Чи ні, ну, незручно як.
Однією рукою. Нормально, 15 метрів зачет. Я зараз спробую на ось цю.
Потрібно раніше відпускати.
<laughs> Оп. Та да, летить. Дай Боже. Ну, я вам, друзяшки, так скажу, порівняно з Стінгером, плюс-мінус схожі палки, але трошки, мені здається, Blackfire м'якіший. Тут у нас тест теж 5,25, довжина 2,29, майже така сама, трошки длинший. Ну, легенько, прикольно.
1 hour later.
Есть! Друзяшки! Есть! А! Прям під берегом. Йо-моє! <laughs> Дивіться на що! Знову тейлспінер і палка з Aliexpress. Ловить! <laughs> Все, я зараз ще раз спробую. Така щучка десь кілограмчик. Треба запис передивитися. Класно! Щучка, друзі, можна рахувати, що є. Я просто, ну, здивований, здивований, я що сказати. Відірвав тільки що тейлспінер, порвався шнур.
З Аврори. Тут шнурок 0,10 стоїть. Ой, мінус спінер. Розміняв на щуку. Ну, щука десь кілограм. Бачите, у моїх ніг вона побувала і пішла гуляти далі. Ой, друзі, цей містяк ще треба буде приїхати обкидати. Зараз ось тут є ще місце одиноке десь було. Візьму стінгер свій, ще покидаю трошечки, може все ж таки вдасться саме дістати щуку. Ой, аж, знаєте, настрій піднявся. Краще набагато стало. Зараз пройду ці жуманджі до Ігорька, покажу йому, яка щука тут клює. <laughs> Ну що, друзяшки, покидали. Щуку побачив. Ігорьок, ти побачив щуку?
Бачив двічі. І отак вона мені дала на клик.
Ігорьок брав сьогодні на клик у щуки. Я своїми драчилками не зміг свою щуку достати. Ну, поки на оту потичню роздуплився, як воно підкрутить, як воно достать, ви самі все бачили. Риба у відосі є. А Ігорьок там блукає щось. Йдемо до автівочки, друзі. Поки йдемо. Що, ви думали, тільки збір, тільки конкурс у нас один? Ні! Буде ж за коментар конкурс в цьому відео. І поки що давайте спочатку оголосимо переможця минулого конкурсу. Бачите, яка тут калюжа. В вейдерсах все проходиться на ура. Виграв нас коментар. Десь він в кущах отам. Ось цей коментар. У-ху-ху! Вітаємо переможця. Забираєш шнур. Пишіть коментар, хто хоче отримати на цей раз, знаєте що? Воблер. Ха, друзі, отак. Несподіванка. Розігруємо воблер, друзяшки. Хто хоче забрати воблер, пишіть класний коментар. Оберемо в наступному відео А може через відео. Не знаю, подивимось, тому що в нас зараз будуть рибалки різні, то спінінг, то фідер. Має зайти ще одна коропова риболовля. Дивіться, який місячок затоплений. В цілому така хвігня. Почекаю Ігорька, бо щось мені здається, він там заблукав.
A few moments later.
Хай сам іде, ну його нафіг. Так, друзі, конкурс об'явлено. Найголовніший конкурс, долучайтесь. Інстаграм, Телеграм, посилання під цим відео. Всі посилання під цим відео. На що рибачим, що одягаємо, <laughs> на що ловим, на що не ловим. Все, друзі, якщо вам заходить тема з Aliexpress і тему, і китайські всякі приколюшки, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Це допомагає продвинути контент і мотивує робити такі відоси. От, лазити, перевіряти отаку всяку прикольну штучку. Так що, друзяшки, я вам так закину анонсик попереду з тему. Буде там цікава катушечка. Ви просили, ми зробимо. Їде вона вже. І спінінг ще з тему їде. Так що контенту буде капець. Ще щось придумаємо. Може, знайдемо якісь прикольні снасті. До речі, пишіть в коментарі, що б ви хотіли побачити, щоб ми затестили. На спінінг, на фідер, на коропову риболовлю. Поплавець поки що пауза, я думаю, що до весни. Що це з'явилося? Я ж очканув. Думав, кабан дикий вибігає. Ярьок, куди ти пострибав? Як тобі рибалка?
Як в цілому нормально все, друзі. Це чики-піки-чики-вара.
Це барка була?
Та я же ж не курю.
А. Що?
Вже п'ятий день. Ці барани смолю.
Як це?
Зранку встаю, ну.
Ото в тебе і не клює.
<coughs> Така херня. Як дід старий.
Бачите? Ігорьок кинув. Ну що, все?
Ну, та все.
Кінець відосу. Передягаємося, до побачення. Пока-пока, друзяшки. До нових відосів, до нових зустрічей. У-у-у!